У народі кажуть, якщо знайти підкову – на щастя, а от якщо розсипати сіль – до сварки. Вірити в це чи ні – особиста справа кожного, але факт залишається фактом. Народні прикмети живуть у нашій культурі вже століттями. А от чи залишаються вони актуальними нині, давайте запитаємо у перехожих хмельничан.
Частково.
А в які вірите, які знаєте?
З лівої ноги не треба вставати. Майже завжди. Як став з лівої, так і день пішов на шкерберть.
Трошки вірю. Чорний кіт перебігає дорогу, ввечері не виносити сміття, не позичати гроші. Це так, що дуже швидко згадала.
Притримуєтесь цих повір?
Ну, трошки так. Да.
Ні, не вірю. Я вірю тільки в Бога, в прикмети ні.
Ну так, трошки вірю, звісно. Ну, от, допустим, як там голова дуже болить, і на другий день вже погода міняється. Отакі справджуються, так. Да. А так?
А коли чорний кіт перебіг дорогу або сіль розсипали?
Я цим не вірю прикметам. Прикметам цим не вірю. Пустим відрам і котам я не вірю.
Звичайно, вірю. Як жінка, я чуттєва, емоційна, тому в народні прикмети я вірю.
А яким саме довіряєте?
Яким довіряю? Ну, треба подумати над цим, мабуть, довше, але коли чорна кішка перебігає, то все ж таки неприємний осад відчувається.
І в одне вірю, а в друге не вірю. Якщо додому вернувся, язик показав в люстерко три рази, і все добре. От і все.
В принципі, придержуємося, якби віримо.